Сьогодні в Києві завершився конкурс продажу 3G-частот. За результатами відомі компанії зв'язку МТС Україна, Лайф і Київстар придбали ліцензії на право користуватися цими частотами. Ну а український бюджет отримає понад 10 мільярдів гривень. Україна нині єдина в Європі держава, котра із запізненням, але таки приєднається до нового технологічного формату. Оператори обіцяють, що в великих містах по-новому запрацюють уже до кінця року. Репортаж Ольги Ніколайчик.
Вітаю вас.
Ось так, менше ніж за півгодини з молотка пішов перший лот вартістю 3 мільярди 355 мільйонів 400 тисяч гривень. За нього неабияк змагалися мобільні оператори МТС та Лайф. Останні таки перемогли. Кажуть, готові були заплатити і більше, адже перспективи вигідні і для компанії, і для України.
3G will be new life actually for the Ukrainian subscribers, telecom subscribers.
Сьогодні історичний день для України. Ми раді бути частиною цього і переконані, що запуск технології 3G стане початком нового життя для українських абонентів, нової якості послуг та вільного інтернету.
It will be new data speed, new lives, new journeys, and new inspirations. So I just can tell that in a couple of words, it will be really different world for all.
Запропонована нами ціна показує нашу віру в Україну і готовність інвестувати в неї.
Не піддавшись азарту в першому турі, МТС забирає другий лот, придбавши його за 2 мільярди 715 мільйонів гривень. Третій лот, трохи дешевше, автоматично переходить Київстару. Учасники тендеру одностайні. 3G-зв'язок – це крок до Європи. Деякі оператори вже навіть перевірили мережі і готові до підключень. У великі міста зв'язок третього покоління має прийти за півтора року. Хоча компанії обіцяють роботи пришвидшити. Щоправда, впровадження новацій без здорожчання послуг не обійдеться.
Однозначно, що ціни будуть збільшуватись, витрати за ліцензії досить великі. Ми це розуміємо, що купівельна спроможність населення сьогодні невелика, і ми це будемо зважувати на все це. Але нам потрібні гроші для того, щоб розвиватися.
Зиск від новацій матимуть і Збройні сили. Їхні зв'язківці отримають нове обладнання.
Невід'ємна частина – це конверсія частот, які використовують військові. Тобто військові однозначно отримають нове обладнання, яке вони будуть, не маю сумнівів, ефективно використовувати для того, щоб боронити нашу державу.
Та головний плюс тендеру – це понад 10 мільярдів гривень, які поповнять державну скарбницю.
Кожен з них потратить не менше ніж 6 чи 10 мільярдів гривень на інвестиції в Україну. Це треба розуміти, що це не кредитні кошти, це не спонсорські кошти, це приватні інвестиції в економіку України. І це дуже важливо для того стану, в який наша країна перебуває сьогодні.
Від цього виграють всі, український бюджет, також виграють від цього і сучасні технології зв'язку, які є в Україні, оскільки цей конкурс дає можливість запропонувати споживачам суттєво вищий якість стандарту зв'язку і послуг.
Жодних скарг і претензій щодо проведення тендеру не було. Його учасники та організатори визнали, торги пройшли абсолютно прозоро. Ольга Ніколайчик, Василь Саф'янюк, Сергій Семенченко. Факти ICTV.